В Африці в більшості країн люди взагалі на мізер живуть якийсь. І туди завжди всі місії, всі служіння вливали дуже багато грошей. А в якийсь момент африканські церкви сказали, а ну давайте ми хоч десятини будемо збирати по- по-справжньому, да, по, реально. Да? І вони спонукали людей а, до пожертв, до десятин. Знаєте, що відбулося? Більшість е, африканських країн, е, вони просто, церков я маю на увазі, служіння, вони просто неймовірно зростили свої служіння. Вони в більшості відмовилися від а, зарубіжного фінансування, просто тому, що не потрібно. Вони самі побудували свої семінарії, свої церкви, свої приміщення, да, свої служіння. Вони все це змогли профінансувати самі, залишаючись самою бідною країною там, да, чи самим бідним континентом.